Рано чи пізно строк вашої карти добігає кінця. Це закономірне явище. Оскільки фізичні карти активно використовуються з віртуальними, то строк заміни – це процес вже й не такий рідкий. Сьогодні поговоримо, як процес заміни карти відбувається у монобанку та про що варто пам'ятати при заміні. Вітаю на каналі Банки-фишкиплатежі, підписуйтесь та погнали! Хоча монобанк зараз не є моєю основною карткою для розрахунків, все одно він залишається одним з найнадійніших партнерів у банківському секторі. Приміром, всі незрозумілі операції я проводжу через монобанк. І я знаю, що це збереже мені як мінімум нерви від подальших непорозумінь. І це саме ті грані сервісного обслуговування, про одну з яких я вам хочу сьогодні розповісти. Моя віртуальна карта сьогодні добігає кінця свого строку. Те, що відповідну інформацію надіслав мені сам додаток монобанк заздалегідь, я це навіть не обговорюю. Це є сервіс за замовчуванням. Ба більше, при кожному контакті в чаті технічної підтримки, а за останній місяць там в мене їх було декілька, мені останнім повідомленням нагадували, що Андрію, ваша картка добігає кінця, будь ласка, перевипустіть її. І це приємно, це щось на кшталт про турботу про клієнта. Знову ж таки, те, що в додатку була інформація викладена ясно, це знову сервіс за замовчуванням. Навіть в підтримці мені надали більш розгорнуту інформацію, якою я з вами і хочу поділитися. Тобто така проста річ, як перевипуск карти, але вона теж має свої опції. І саме третє мене здивувало, тому що в інших банках я про таке не чув. Можливо, ви мене виправите в коментарях. Перша опція – це миттєвий перевипуск прямо в додатку. Слідуйте інструкціям, і все у вас вийде. Про другу опцію, я певен, ви також чули. Якщо в першому випадку я перевипускав віртуальну карту, бо фізично мені не потрібно, то в другому випадку можна перевипустити саме пластик. І в межах України він надсилається безкоштовно, а якщо ви знаходитесь за кордоном, то це буде коштувати сто гривень. І остання фішка по списку, але не по значимості. Ви можете перевипустити картку, увага, з тим самим номером, який у вас і був.
Ця фішка не безкоштовна, вона коштує сто гривень. Але якщо саме ця картка у вас десь прив'язана у платіжних сервісах, то можливо і варто заплатити сто гривень, щоб мати менше кліків у переналаштуванні. Другий висновок, з яким я вас закликаю піти, передивившися це відео, що є картка чи картки, які прив'язуються до рахунку. Номера картків можуть бути різними, вони можуть змінюватися, але сам рахунок у вас залишається той самий. Тобто реквізити для міжбанківського рахунку, для міжбанківської оплати у вас залишаються ті самі. Тобто оцей довгий номер ай бан після перевипуску карти у вас залишається таким. Тобто для міжбанківських реквізитів нічого не змінюється. Підсумуємо цей короткий випуск. Хоч процедура перевипуску карти є досить проста, з якою справиться і дитина, але є певні нюанси. Як то кажуть, диявол криється в деталях. Тому закликаю вас підписатися на канал, щоб більше знати про банки, фішки, платежі. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки, фішки, платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!